Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Світ. Рада ЄС затвердила сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. За її словами, цей раунд санкцій проти Росії є наймасштабнішим з початку війни Р Ф в Україні. Разом з новими гібридними санкціями, обмеженнями, пов'язаними з правами людини та санкціями, пов'язаними з хімічною зброєю. До цього сімнадцятого пакету ЄС включили Сургутнафтогаз російського нафтового гіганта, а також майже двісті суден тіньового флоту Р Ф, заявила Каллас. За її словами, поки Путін імітує зацікавленість у мирі, готуються нові санкції. Чим довше Росія продовжуватиме свою незаконну і жорстоку війну, тим жорсткішою буде відповідь. У Румунії дозволять військовим збивати заблукалі російські дрони. Про це повідомляє Діджі двадцять чотири. Тимчасовий президент Румунії Іліє Боложан підписав закон, який дозволяє збивати у повітряному просторі країни дрони, які перебувають там незаконно, а також закон щодо військових місій та операцій на території Румунії у мирний час. Австралія відправила до України партію списаних танків «Abrams». Про це пише ABC. Як пише видання, нещодавно було розпочато завантаження першої частини сорока дев'яти танків на вантажне судно. Поточне місце знаходження техніки та її дата прибуття до Європи не розголошуються з міркувань безпеки. Китай готується запустити новий літак-безпілотник із дальністю польоту понад сім тисяч кілометрів. Цютян – реактивний Б П Л А з великою дальністю, здатний нести до шести тонн боєприпасів і випускати до ста малих дронів або баражуючих боєприпасів, пише South China Morning Post. Літак може виконувати широкий спектр завдань – від розвідки і радіоелектронної боротьби до підтримки бойових операцій. Уперше в небі він може з'явитися вже до кінця червня. Данська компанія «Вестас» готує до відправлення в Україну перше обладнання для будівництва другої черги Тилігульської вітроелектростанції. Про це повідомила прес-служба ДТЕК. У компанії назвали це найбільшою приватною інвестицією в енергетику України за всю її історію.
Перше обладнання виготовлене на заводі «Вестас» у місті Рінгкюбінг, Данія. Завдяки підтримці експортно-інвестиційного фонду Данії ДТЕК залучив триста сімдесят мільйонів євро кредитного фінансування, йдеться у повідомленні. Загальний обсяг інвестицій у проєкт становить чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Активна фаза будівництва другої черги ВЕС розпочнеться восени дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме до кінця двадцять шостого. У компанії зазначили, що після завершення робіт Тилігульський вітропарк зможе забезпечувати електроенергією близько дев'ятсот тисяч українських домогосподарств. Британський альпініст побив власний рекорд за кількістю сходжень на найвищу гору світу Еверест серед туристів, підкоривши її дев'ятнадцятий раз. Кентон Кул вийшов на вершину висотою вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів у неділю вісімнадцятого травня. Альпініста супроводжував непальський шерп Доджі Г'ялжен, для якого це стало двадцять третім сходженням. Як розповіли у виданні, британець завершив свій рекордний підйом на тлі того, що минулого тижня на Евересті загинули щонайменше двоє альпіністів – Субрата Гшош з Індії та Філіп Піджей Сантьяго другий з Філіппін. Кентон Кул уперше зійшов на Еверест у дві тисячі четвертому році і з того часу підкорює його майже кожного року. Міністерство внутрішньої безпеки С Ш А розглядає ідею проведення реаліті-шоу, в якому іммігранти змагатимуться за шанс отримати американське громадянство. Про це повідомляє The Washington Post. Речниця відомства Тріша Маклафлін повідомила, що спілкувалася з продюсером і сценаристом Робом Ворсофом, який є сам іммігрантом з Канади, щодо цього проєкту. Наразі процес розгляду ще триває. Ворсоф планував створити таке шоу ще за часів Обами та Байдена і звертався до Департаменту національної безпеки, але проєкт не реалізували. Наразі він отримав позитивний відгук від відомства та провів попередні переговори з телемережами. Ворсоф наголосив, що проєкт не буде схожим на голодні ігри для іммігрантів. За його словами, учасники змагатимуться у різноманітних конкурсах, які можуть включати знання з історії С Ш А та науки. При цьому у разі поразки їм не загрожуватиме депортація.
У Німеччині вісімдесятип'ятирічна громадянка почала кататися на атракціонах, бо вони допомагають їй позбавитися від болю в спині. Про це розповіло B B C. Урсель вісімдесят п'ять років, вона з Німеччини. Біль у спині почав її турбувати, коли жінці було сорок років. Через понад три десятки років вона відкрила для себе нове знеболення – кататися на атракціонах. Вона зрозуміла, що спина розтягується і щось змінюється в її тілі. Жінка почала почуватися все краще і краще. І згодом завдяки катанню на американських гірках вона зрозуміла, що біль зовсім минув. Після цього німкеня почала щотижня відвідувати американські гірки і проїжджати по двадцять п'ять-тридцять кіл. Фізіотерапевт Урсуль сказав, що він не може зробити те, що роблять атракціони. Лікар каже, якщо я сиджу розслабленою, то моя спина розтягується, додала жінка. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня, Світ. До зустрічі!